Чому відбувається таке зло? Стільки вбитих, зґвалтованих, все не переличиш. У всьому є причина і наслідок. Тому що в школі викладають, що люди походять від звірів. Вони не цінують туди своє життя, поводяться як тварини і так само ставляться до інших людей. Тобто яка причина? Безбожжя. Люди перестали вірити в Бога, а війна – це вже наслідок. У школах завжди викладали Божий закон, Слово Боже. Що зробили останні століття? Це прибрали, почали вчити маячні. Які результати отримали? Війни сколихнули нашу землю, тому що сини дьявола, посіяні в цей світ, почали пропагандувати еволюціонізм, атеїзм, відсутність Бога, невіру в Біблію. Сталін говорив, що потрібно викладати, що нібито землі мільярди років. Всі люди походять від мавп, не було всесвітнього потопу. І це була ідеологія, яка призвела до неймовірних втрат і жахливих катастроф. Для того, щоб жити в християнській нації, захищеній Богом, нам потрібно повернутися до Господа нашого Ісуса Христа. Підпишитесь на телеграм-канал Салтаненка Місії Слова Боже, щоб наповнити своє життя откровенням згори і прожити щасливе життя без дьявола. Напишіть нам, і ми з радістю будемо преломляти з вами хліб насущний за заповіддю Христа, спілкуватися і молитися за вас. Нехай Бог благословить вас. Амінь.